Товариство, вітаю! Моє ім'я Максим, я засновник незалежного медіа «Той день коли». Зараз я на Байковому кладовищі, де вшановую хлопців, які загинули в Різдвяну ніч. Це хлопці з батальйону «Братства». Двох із чотирьох я знав особисто. Дуже прошу вас, щоб і ви також згадали про них в цей день. І окремо сьогодні на нашому каналі буде випущено інтерв'ю з гуртом «Hartsyzy». Пісня «Шибеник» стала останнім саундтреком. Ви, напевно, всі бачили це відео, ту підбірку відео прижиттєвих, які були хлопці творили. І якраз символічно те, що це інтерв'ю було записано 25 серпня, через один день після дня народження Максима Непийпива. Я прошу всіх шанувати пам'ять цих хлопців і запрошую до перегляду інтерв'ю, де ми трошки більше розкажемо про пісню «Шибеник».